Люди, вітаємо вас на ламповому подкасті. Цей подкаст створений для того, щоб бути корисними під час війни в Україні і, зокрема, для підтримки третьої окремої штурмової бригади. Зараз ви побачите короткий епізод спілкування з офіцером третьої окремої штурмової бригади та результатами нашого першого збору. Ми запустили цей проект в листопаді, там, я не скажу точно дату, але, умовно кажучи, це там середина листопада. І за три з половиною місяці нам вдалося з вами разом зібрати триста п'ятдесят тисяч гривень, які конвертувалися в те, що військові самі придбали для себе і вирішили, куди ці гроші розподілити. І ось саме про те, що придбали, нам допоможе з вами сьогодні, не побоюся цього слова, мій друг, цікавий співрозмовник Вадим Осадчий, офіцер третьої окремої штурмової бригади, який зараз е, займається саме тим, що він співпрацює з бізнесами, і це називається цивільно-військова співпраця. Тобто він зараз займається цим направленням і таких, як я, умовно кажучи, підприємців збирає для того, щоб акумулювати гроші на потреби третьої окремої штурмової бригади. Вадим, вітаю тебе.
Вітаю, Макс. Дякую за запрошення, дякую за цей проект, за твої ініціативи.
Розкажи нам, будь ласка, що це за дрон, які його основні характеристики і яка його кінцева мета?
Почнемо з того, що е, дрони F P V – це не моя, скажімо так, спеціалізація з війни, але я взагалі по взагалях тобі коротко, по суті, зможу пояснити, що це за історія.
Угу.
Е, це F P V-дрон. Перша задача і перша і єдина – це камікадзе. Це дрон, який летить по великому рахунку в одну сторону. Це на даний момент найбільш, скажімо так, результативний боєприпас, який ми можемо собі дозволити спільними зусиллями цим боєприпасом забезпечити особовий склад людей, які б'ються зараз на передовій. Вот. По характеристикам, чому ми зупинилися саме на цьому дроні, коротко, можливо, про це весь я, я розповім. Ми є продовженням відділу логістики і постачання бригади. Ми отримуємо буквально з передової від хлопців з підрозділів задачу, Т З, що потрібно їм отримати як найкращий варіант. Не те, що ми би хотіли їм передати, що нам потрібно, а те безпосередньо, що потрібно їм.
Угу.
І це дуже важливо. Це дрон, який може підіймати корисне там, бойове е, навантаження близько там, двох з половиною — трьох кілограмів, бути автономним в польоті бути близько там, двадцяти хвилин. І цього, в принципі, достатньо. Тут е, сучасна, дуже гарна система управління відеозв'язку, Ну і там багато-багато-багато є нюансів. От, тобто виробник генерал Черешня, скажімо так, трошечки рекламу дам, це дійсно виробник, який, ну, скажімо так, робить все в срок, перше, це дуже важливо, дуже швидко. Якість е, ідеальна, в принципі, ну, тобто ці дрони люди на е, бійці на передовій не перероблюють, це дуже важливо. Якщо у вас будуть гості, які там дотичні до війни, до Б П Л А, до взагалі до ударних дронів, вони вам точно скажуть, що більшість того, що передають волонтери, люди допилюють на колінці вже безпосередньо в окопі. І ми постаралися зробити, ну, скажімо так, вибрати те рішення, яке забезпечить ці ризики, щоб ми передавали готовий до бою, до виконання завдання інструмент.
Угу.
Ну так.
Я зрозумів. Дякую виробникам цих дронів за ті, якби, якості, які є у їх, я не знаю, чи правильно це називати бізнесом чи ініціативою, те, що все в сроки і гарної якості. І друге питання, там у нас якби зараз коротенько, немає з тобою повноцінного подкасту, та я думаю, що ми ще обов'язково щось разом запишемо.
Зробимо.
Розкажи, будь ласка, чи складно зараз співпрацювати з бізнесом? От з моменту, як ти почав співпрацю, там збір коштів для окремої третьої штурмової, і до сьогоднішнього дня, які основні виклики, над якими ти працюєш, і, можливо, які основні досягнення, які ти вже для себе можеш відчути і задекларувати їх?
Давай, можливо, з кінця почну. Про досягнення будемо говорити, коли закінчиться війна, тоді можна буде це якось сприймати як якийсь, знаєш, не проміжний результат, а підвести якусь риску, таку, знаєш, узагальнюючу. По комунікації з бізнесом, ну, складно, звичайно, складно. Тобто є декілька етапів, які потрібно проходити. Що дуже сильно допомагає. Є люди, які, скажімо так, дотичні до війни, вони були з початку війни, повномасштабної війни або ще з чотирнадцятого року дотичні до війни, і вони, умовно, таким сленгове слово, сарафаном передають, передають твою особу як комунікатора і можуть сказати, що ти там, ну, як я люблю казати, не гопник і не попрошайка, ти людина, яка свідома, ти людина, яка з підрозділу з бойового, ти точно знаєш, що тобі потрібно, і е, люди, скажімо так, налаштовують комунікацію. Це, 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 це добре. Інший варіант, коли ти потрібно шукати людей, умовно, з простору, шукати той бізнес тих свідомих підприємців, спроможних тобі допомогти. Ти проходиш через ці всі етапи, і, ну, це займає завжди певний час. З однієї сторони, ти маєш умови, коли підрозділам критично необхідні дрони, ударні дрони, розвідувальні дрони, ну, наразі це ударні дрони. А з іншої сторони, ти проходиш цілий етап пояснення, прийняття сам собою для того, щоб людям це мати терпимість пояснювати. Можливо, це буде трошки грубо, але люди завжди не, ну як сказати, вони не є емпатичними завжди. Тобто ти приходиш з проблемою, яка, ти, яка тебе зсередини розриває, ти використовуєш весь набір там інструментів, слів, думок, а людина просто холодно відповідає, що, ну, їй не цікаво, наприклад, або шукають правдиві, неправдиві причини для того, щоб закінчити з, з тобою розмову. І я для себе зробив такий висновок також, знаєш, коли там зараз всі вибудовують концепцію на майбутнє, як спілкуватися з ветеранами, як спілкуватися з людьми, які е, пройшли війну, горнило бою, як з ними налаштувати комунікацію. От я е, точно впевнений, що ти з людиною можеш провести розмову, ти можеш їй не допомогти, але сам процес, який ти вибудовуєш, це може бути просто хамська поведінка, йдіть нахрен, вам, ну, ви нам не потрібні, не до вас, наприклад. З іншої сторони, людина може хоча б тебе вислухати, зрозуміти, що тобі треба, і хоча б розуміти, чого ти прийшов, хто ти, і сказати, дивись, я, я зараз це не можу зробити, але давай ми подумаємо разом, як тобі допомогти. Навіть якщо це нічим не закінчиться, повір, це, це просто основа моєї роботи, комунікація і відділу, в принципі, в якому я в бригаді знаходжуся. Вот. Хотілося б трошки більше порозуміння від е, населення. Ну, з однієї сторони, десь я їх можу зрозуміти, також є втома, є психологічне виснаження, багато є аспектів. Але я думаю, саме в розмові з ветеранами, з дійсно бойовими людьми, треба проявляти, можливо, я думаю про щось захмарне, але трошечки більше поваги. Хоча б приділяти час, як, якось так налаштовувати діалог. Я би про це хотів мріяти.
Угу. Зараз те, що зрозумів, слухаючи тебе, що насправді абсолютно я уявляю ситуацію, от реально в цьому житті, знаючи себе і тебе, що я сиджу на твоєму місці, а ти сидиш на моєму місці.
Угу.
Бо ти дуже розумна, освічена людина, яка була підприємцем і ці свої підприємницькі якості реалізовував на війні, роблячи, ну, як інженер, структуру майбутнього бою, вибудовуючи її. Я тобі дуже вдячний і пишаюся нашим спілкуванням. Сподіваюся, що черешні ми назбираємо багато. <laughs> І не будемо, ну, якби, там, умовно кажучи, там, переривати наші робочі процеси. Коли у нас з'явиться час, я чекаю на тебе в гості, щоб сісти і поговорити, і дозволимо собі, я думаю, ще й в кадрі і налити. Коротше, і <laughs> коли це буде доречно і ну, це буде час.
Абсолютно. Дякую за твою ініціативу, дякую, Макс, за твої проекти. Дійсно, ти як людина емпатична і е, ти дійсно співпереживаєш з тими викликами, які переживають військові. Я тобі за це кажу дякую величезне. Дякую всій твоїй спільноті, дякую всім людям, які з тобою працюють, тому що їх, можливо, на, на перший погляд для них незначущі внески приводять до таких результатів. Дякую.
Ви зараз можете побачити ку ар-код за посиланням. Будь ласка, переходьте, донатьте. Для нас це дуже важливо і це підтримка нашого каналу. Нам не важливо те, щоб ви якимось чином допомагали нам в розповсюдженні нашого каналу у вигляді лайків, підписок і коментарів, порівнюючи з тим, щоб ви просто скидали гроші. Бо у нас є ціла команда, яка працює над тим, аби цей проєкт виходив і щоб у нього була аудиторія, і ми знаємо, як доносити до цієї аудиторії, як шукати свідому україномовну аудиторію. І це наша робота, і ми в будь-якому разі будемо розвивати канал. А от гроші, які ми витрачаємо, наприклад, там на те, що зйомки, ми плануємо компенсовувати у вигляді саме не росту каналу, а у вигляді безпосередньо донатів. А ще я хочу окремо висловити слова подяки людям, які допомогли у цьому зборі, і люди, без яких неможливий був би, в принципі, цей збір, адже кошти, які там, на які придбали ті дрони, які ви щойно побачили, реалізовані суто з YouTube-каналу «Усі тут». Я хочу подякувати всім, хто долучився до збору коштів, попереднього збору, який ми організовували. Наразі він вже закритий. І хочу сказати спасибі кожному глядачу, хто донатив. Хочу сказати спасибі всім гостям, які приходили до нас на подкасти, які теж робили донати. Хочу подякувати всій команді, завдяки якій взагалі можливі випуски наші і вихід в ефір. А також я хочу ще подякувати деяким людям, які робили суттєві донати на цей збір, і у мене є невеличкий інтерактив для них. Хочу подякувати своєму другові і партнеру Жені Попко. Бро, я тебе дуже сильно люблю і без тебе це точно не було б можливо. Дякую, що ти підтримуєш і докладаєш до цього руку. Віктор Базильчук. Дякую тобі, без тебе цей проект теж не міг би бути реалізованим, і я сподіваюся, що ти ще побачиш багато таких подяк від креативної гавані «Усі тут». Даня Єрьомка, я тобі теж дуже вдячний, і без тебе цей проект так би не був можливим. Спасибі тобі за підтримку і за віру. Все найкраще нас тільки чекає попереду. Олег FAHOT. Я хочу тобі подякувати за те, що погодився взяти участь в подкасті, адже ти довірився просто no-name хлопцям і ти кайфова людина, я тобі за це вдячний. У Олега нещодавно вийшов сингл «Гроші». Ми залишаємо посилання знизу випуску або просто вводьте на ютубчику FAHOT «Гроші» і слухайте топове українське музло. Ярослав Казьо. Шикарна людина, шикарний сім'янин, підприємець. Якщо ви хочете комплексно дбати про ваші зубки, то вам саме до Ярослава. Клініка сі ді сі, посилання залишимо під випуском. Андрій Карпюк, я дуже вдячний тобі за те, що ти відгукнувся прийти на подкаст, і ми мали з тобою таку щиру розмову. Сподіваюся, що у твоєї компанії Stylus точка ю а буде все топчик, і якщо я зможу бути корисним для того, щоб у неї все було топчик, то я буду корисним. Дмитро Олександров. Дмитро, ти окремий вид любові, і ми з тобою вже купу всього пройшли. Спасибі тобі, і в тому числі за донат, який ти зробив у мене на дні народження, і Настя, я вас обіймаю.
Так, Роман Загорняк, Ромчик, це обличчя, яке може знати дуже багато киян, адже ця людина займається комунікацією в комунікаційній агенції Аverina. Ми тобі дуже вдячні за твій донат, який ти зробив під одним нашим випуском, і сподіваємося, що ти робитимеш більше донатів. Посилання на комунікаційну агенцію Аverina залишаємо знизу. Так, Вадим Попко, я хочу тобі подякувати в першу чергу за брата, а в другу чергу за тебе. І теж за твій внесок в наш перший збір. Спасибі тобі і чекаю тебе на подкасті офіційно. Віктор Попко, я вам дякую за двох прекрасних синів і за ваш донат на дні народження. Дуже ціную наше спілкування і сподіваюся, що матимемо ще багато приводів для того, щоб просто поспілкуватися як люди і дізнатися щось цікаве один від одного. Петро Журавель, лисий <laughs> такий чувачок, сидить там в телефоні, рішає вопросики. А він не просто рішає вопросики, він займається серйозним бізнесом разом з наступним хлопцем. Якщо вам потрібна маркетингова стратегія, яка буде сто відсотків працювати, то пишіть нам, а ми вас вже зв'яжемо чи дамо контакти з цією агенцією. Вовчик Плотніков, дякую тобі за підтримку не тільки збору, а й взагалі усі тут, за те, що сидиш, матюкаєшся, спіш, шпілиш на компі і відволікаєш нас від роботи, але ми реально тебе цінуємо. Якщо можна, кричи, будь ласка, тихіше, але насправді ти топ у своїй сфері і в Counter-Strike, маркетингу і в Counter-Strike, так тримати, далі більше. Мікаель, хочу подякувати тобі за те, що став гостем на нашому подкасті. Окремо дякую тобі за донат, який ти зробив, і приємно спостерігати за твоїм зростом на ютубчику, в тіктоці, скрізь. Бажаю тобі успіхів. Микола, дякую тобі за те, яка ти людина, і за те, що ти підтримуєш не лише цей збір, а й інші. Респект, респект, братан. Олексій Гуйван. Дуже серйозний аграрій з такою чарівною посмішкою, дуже приємна, ерудована, начитана людина. Я тобі дякую за донати, які ти робиш на цьому зборі, і дякую тобі за нашу дружбу і за наше спілкування. Сподіваюся, що е, далі буде теж його більше. Тамчик, <laughs> бро, ти такий худенький тут, гарненький. Я тебе люблю, мій молодший брат, і дякую тобі теж за донат, який ти зробив. Love you. Костянтин, я тобі вдячний за допомогу і за підтримку всіх зборів, які ми робимо, те, що ти не байдужий. Бажаю тобі особисто успіхів, здоров'я і всій твоїй родині. До зустрічі в Тубішці.
Сергій Десятник. Це людина, до якої я звертаюся з будь-яким збором, а я часто звертаюся з різними зборами до людей. Я не афішую це в соціальних сторінках, адже я розумію, що збирати в Інстаграмі, умовно кажучи, стало набагато складніше, і плюс є рівень довіри там до різних людей, хтось донатить до кого конкретно, але коли я звертаюся до Сергія, то Сергій ніколи не пройде повз і кидає дуже суттєві суми на ці збори. Хочу тобі подякувати від свого обличчя і від обличчя тих військових, кому ти скидав ці донати. Антон Чалий, братик мій, мій перший бізнес-партнер. Я тебе дуже люблю і ціную. Дякую тобі також за допомогу у зборі. І для глядачів хочу сказати, що ця людина, каву якої ви п'єте в місті дуже часто, а ще згодом у неї з'явиться власний бренд, де вони будуть обсмажувати каву, і посилання на їхні соціальні сторінки, то я лишаю в описі цього відео. Антон Фальковський, мій кращий друг дитинства, який останнім часом ображає мене і каже, що у мене хуй смак, я погано виглядаю. Братик, ну, я тебе все одно люблю, від цього не менше. Дякую тобі за допомогу у зборі і love you. Так, лишилося небагато, е- і тут доведеться ще дещо робити, доведеться, зараз покажу. Тіна Кристінова, я тобі вдячний за, в першу чергу, наше спілкування, в другу чергу за те, що так само будь-який збір, який я влаштовую, ти його підтримуєш. І, люди, якщо вам цікава взагалі тема духовного розвитку і самопізнання, то я залишаю в описі цього відео посилання на YouTube канал Тіни, де ви можете дивитися ці відео абсолютно безкоштовно і краще розбиратися в собі. Олена Голубицька, сонечко, я тобі теж дуже вдячний, ти красотка, зараз така стала вообще фітоняшка, я не можу. Я тобі бажаю успіхів не лише в роботі, що в тебе супер класно вже вдається, а й в тому, що тобі потрібно окрім цього, якщо тобі щось, звісно, потрібно. А хочу сказати, що джі джі Project – це компанія, яка належить Олені Голубицькій і мамі Людмилі. Це найкраще, напевно, весілля, які влаштовуються для українців по всьому світу. Вони не є дешевими, але ви можете очікувати на найвищу якість, і також посилання на компанію джі джі Project лишаю в описі цього відео. Катя Толстікова, <laughs> я тобі дуже вдячний за те, що ти погодилася стати гостею на подкасті, і окрім цього, за те, яка ти є людина. Я тебе дійсно дуже сильно люблю. Бажаю тобі, щоб те дзеркало, яке в тебе є, все ставало красивішим і красивішим, адже ти для цього все робиш і рухаєшся прям неймовірно. Я ціную наше спілкування і вдячний тобі не лише за те, що ти стала гостею на подкасті, а й за підтримку наших донатів. Зараз, секунду.
Треба перекурити тепер. <laughs> Ресторан Тобі. Один з найсмачніших ресторанів на Подолі на сьогоднішній день, якому скоро вже буде десять років. Адреса Верхній Вал два. Вивіска у нас не дуже така от помітна, але там дуже смачно, там можна зараз пити шикарні коктейлі, які готує Кирил. І окрім цього, ще не звичайні коктейлі, а й димні мікси теж у нас присутні. І ми найперші в своїй сфері і найякісніші в сфері димних міксів. Так що, хто давно у нас не був, welcome. І востаннє хочу подякувати цьому тігру за те, що у нього голова працює без відпочинку, і це йому по життю дається складно, взагалі будь-що. Але бажаю тобі, щоб ти продовжував щось вигадувати, якісь такі цікаві історії, які об'єднують людей, допомагав іншим людям, адже це для тебе важливо. І дякую тобі за те, який є ти сьогодні, і сподіваюся, це не зміниться і в майбутньому.
Ну, на цьому ми завершуємо наш подкаст. Дякую, Макс.